У цей вибуховий епохальний період технологічних зрушень і винищувальних війн мистецтво токарної справи стає важливішим, ніж будь-коли раніше. Токарна справа – це не просто ремісництво, вона є основою багатьох промислових галузей, на яких ґрунтується наша сучасна цивілізація. У світі, де кожен день приносить нові виклики, вміння працювати з металом – це не просто навичка, це справжнє мистецтво. Від авіаційної промисловості до медичних технологій, від космічних досліджень до електроніки, токарна справа є стовідсотковою основою, на якій ґрунтуються інновації та прогрес. Саме зараз, у час, коли швидкість змін набирає обертів, токарна справа стає стовідсотково необхідною. Вона надає можливість швидко реагувати на потреби суспільства, створювати нові технології та вироби, що змінюють світ. Таким чином, поглиблюючи своє розуміння та вдосконалюючи вміння в цій надзвичайно важливій сфері, ми забезпечуємо собі можливість не лише виживати, але й процвітати у цьому складному і випробувальному світі.